Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо паровий окремостоячий електрокамін Dimplex Opti-Myst Silverton. Конструкція цієї моделі імітує багаття справжнього каміна, а дрова та зола з діодами доповнюють реалістичність, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Винятковою особливістю Dimplex Silverton є те, що кожне поліно і зола підключається окремо. І за рахунок цього ви можете вільно розміщувати дрова за власним бажанням та власним дизайном. Ефект полум'я в Dimplex Silverton створюється за допомогою запатентованої технології Optimyst від компанії Dimplex, яка працює за принципом зволожувача повітря, тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується лед-лампами з фільтром, що і створює неперевершено реалістичний ефект полум'я Dimplex. Dimplex Silverton спеціально створений як ідеальна вставка в натуральний камін, яка не потребує додаткового обслуговування, чищення та прибирання вугілля та попелу. Також парові каміни не виділяють жодних запахів, а для роботи їх необхідна лише звичайна очищена вода. Для початку роботи каміну потрібно лише вімкнути його в мережу та заповнити бак водою. На одній заправці Silverton може працювати від восьми до десяти годин безперервно. Також Dimplex Opti-Myst Silverton може працювати і без ефекту полум'я, залишаючи лише ефект жевріння дров. Керувати Silverton можна як з тумблера на корпусі, так і з дистанційного пульта керування. Dimplex Silverton стане чудовим подарунком будь-яку пору року, і до того ж він абсолютно безпечний для тварин та дітей. Дякую за перегляд. До зустрічі!